Туди, в зону АТО продукти, блядь, той перейшов, не знаєш, що взяти. А тут сидять чотири бійці, я відчуваю, ну спокійно, блядь.
Сьогодні із Луганщини повернувся наш земляк, депутат районної ради Михайло Ковалів, який майже 4 місяці служить добровольцем 24-ї механізованої бригади, що на Яворівщині, яка бере активну участь в антитерористичній операції. Приїхав разом із бойовим побратимом із Городка, в супроводі брата Володимира Коваліва та активістів, які возили гуманітарну допомогу нашим землякам військовим на схід. Зустріли бійця представники районної влади Андрій Бобак та Олег Домчак, вітали колеги-депутати, працівники різних організацій та громадськості.
Що ви думаєте, що українська армія така погана?
Ну, насправді вітаємо нашого депутата районної ради, який на фронті відвоював. Щасливі ми з тої події, що ми його зустрічаємо живим, не раненим. На жаль, ми зустріли багато героїв, яких ми вже поховали за той час. От. Тішимося з того, що Михайло захищав нас від тої московської наволочі, яка на східних теренах вже окупувала наші території. Надіємося, що Україна вистоїть і свою незалежність, суверенітет ми відстоїмо і будемо жити в європейській Україні. Слава Україні! Героям слава!